Всіх вітаю! Нарешті є світло і я можу спокійно познімати з нормальною якістю. Як ви вже зрозуміли, сьогодні буде секонд-хенд економ-клас, де одяг на вагу. Ну, в принципі, я тут буваю не дуже часто, більше мені humana подобається, але ж все ж таки іноді заходжу. Тож сьогодні ви побачите не тільки одяг, який є, но і примірка. Я дещо приміряю. Так, ну що, давайте дивитися разом. І так, економ-клас – це середа. В середу 168 гривень за кілограм, 651 гривня – це люкс. І, як завжди, я починаю з взуття. Ось такі гумові черевики, дуже такі блискучі, ну, вони такі невеликого розміру, більш на підліткам. Так, ну, взуття, звісно, вже трохи розібрали, а це будемо дивитися, що залишилось. Бо завоз був у суботу, а люкс у неділю завоз. Так, ось дивіться, яскраві червоні черевики. Так, ну, в принципі, взуття на осінь завжди є, але мені поки не потрібно. Так, модельки Челсі, але вони не шкіряні. І така модель мені не дуже подобається. Так, кросівочки, кеди, і як їх тут правильно ще назвати. Так, ось такі шкіряні. Так, ну це для чоловіків. Жіночі ботильйончики. Так, Маркус Спенсер. Маркус енд Спенсер, так, перекрутила і все ж таки не так. Ось так показую вам бренд. До речі, тут його завжди багато, цього бренду. Ще ось такі жіночі туфлі. В такому середньому стані. Так, є черевики комбіновані, шкіряні ще одні кросівочки, жіночі туфлі лаковані.
Цікавий колір такий. Так, ось такі казачки. Теж вони не шкіряні. Тут нубук, скоріш за все. Так, і ще Челсі. Багато щось Челсі тут <laughs> сьогодні. Так, ось такі босоніжечки і чоботи. Так, ще жіночі. Я не знаю, як їх правильно називають. Ну, скажімо, кросівки. Хоча це не кросівки. Треба подивитися. Так, ось такі туфлі в яскравому синьому кольорі. Колір дуже красивий. Ще ось такий варіант. Кому підбори не підходять <laughs> від Next. Так, і... Ой, а мені здається, що вони були раніше на люксі. Ну, я один випуск вже не випустила у світ, бо було темно, я почала знімати, і мені здається, що от якраз тоді, коли я знімала без світла, оці були на люксі. Ну, я вирішила вже не виставляти в YouTube. Ой, дивіться, які малесенькі. <laughs> Боже, зовсім на кроху. Так. Тож, як зараз дуже <laughs> важко мені потрапити будь-куди, щоб було світло. І нормально передивитися і познімати. А ось дивіться, які цікаві туфельки жіночі. Дуже такі приємні. І каблучок невеликий, але тут, <laughs> ну, бруд є бруд. А так всередині вони, в принципі, гарні. Так, ще ось такий варіант. Є ще і босоніжечки. Ось такі. Ну і, звісно, так, ага, і ще ось такі є туфлі. Знову Marks & Spencer Collection. Так, чоботи жіночі. Не знаю. Такий носочок мені ніколи не подобався, квадратний. Ну, це вже кому як. Так, ще ось такі туфлі жіночі від Next.
Лабутени. <laughs> Ну, такі вони вже не дуже гарні. Так, ще один варіант тапулі. В такому теж красивому кольорі синьому. Не знаю, чомусь мені зараз синій прям дуже подобається колір. Так, це я вже дивилась. Так, це від Marks Spencer. І є ще що тут у нас є? Ну, це не дуже моделька сучасна. Вже зовсім не сучасна. Так, ще одні тапулі знову Marks Spencer. Marks Spencer знову. Його сьогодні прям, ну, дуже багато. Так, босоніжечки леопардові. Made in Spain, іспанські. Так. Ну і взуття для чоловіків. Ну, як бачите, полиці вже наполовину порожні. Від Primark лаковані туфельки на низькому ходу. Так, ще ось такі є. В принципі, щось навіть не дуже цікаво. Так, це чоловіче. Ось дивіться, до речі, непогані такі. Плохо мені, я не побачила від Next чи ні. Що за бренд, я не побачила. Так, ось такі високі чоботи. Ой, вони вже розтягнуті. Так, хтось їх ось так залишив. Ну, ладно, я покажу вам так. Ось такі. Дуже приємний колір. Колір капучино. Так, сині. Сині черевики з нубука або замші. Треба дивитись уважніше. Так, шльопанці жіночі від Primark. Теж колір красивий. Ну, в принципі, і стан непоганий. В принципі, непогані.
У нас люкса.
А вони, мабуть, були на люксі. Бачите, мабуть, хтось їх переставив. Так, ще ось такі бамфорти жіночі. Теж вони із замші. Або це штучна замша. Ой, дивіться, ну красиві, да? Ось такі. І каблучок тут, і така прикраса. Дуже симпатично виглядають.
Дуже красиві, і вони майже нові. Якщо їх і вдягали, то немає тут таких слідов, щоб вже було видно, що їх довго носили. Так, ще ось така моделька. Ну, не цікава, не красива. Так, це вже все, на смітник треба <laughs> викидати. Жах який. Так, і що ще? Є, звісно, і теплі ось такі черевики, але вони заважать багато. Ну, дивіться, подошва дуже гарна, в гарному стані. Ще ось такі, теж дуже важкі. Звісно, їх ніхто не буде зараз купляти, може в останній день хіба що. Так, чоловічі, ось такі шкіряні. Непогано виглядають, ну так, носили їх. А це відділ люкс, якраз оці взуття, що ми бачили, з такою от магнітним таким засобом, щоб ніхто не витягнув їх з магазину. Шльопанці дуже такі яскраві, помаранчеві. Знову для малишей таке все малесеньке є. Так, і ось такі кросівочки. Теж, як бачите, вже відділ люкс у нас, він і так невеличкий, а вже тут зовсім мало чого залишилось. А до середи розбирають за 2-3 дні, що покраще, то і забрали. Це теж люкс, тут ось трохи дитячих речей є для малишей зовсім. Так що для малишей теж можна ще встигнути придбати. Вони будуть важити небагато, бо і маленькі, і легенькі. Так, а це у нас тут шорти. А ні, це спідниця. Катонова спідниця. Ну, така непогана на вигляд. Так, спідничка непогана. Тут вже так, ще одна спідниця. Ну, це якась ось така цікава моделька. Так, а що тут ще у нас? Ну, тут уже, в принципі, ось шорти є. А в стилі сафарі від Primark, знову ж таки.
Так, штанці, штанці, лосінки і так, ось такі брюки катонові. Так, від бренду Shein. Так, ой, господі, де він? Shein. Непогані такі штанці. Ну, теж заважуть сьогодні ще багато. Так, і ще ось такі є. Ну, в принципі, я ж кажу, а брюки, джинси я купляти тут точно не буду. Я нещодавно купила вже в Сінсеї. Так, тепер сумочки подивимось. Так, є ось така, вона з тканини. Ще один варіант чоловічий. <clears throat> Ось така. Так, це сумочка кросбоді, вона теж із тканини. В принципі, прикольно виглядає. Так, ну, тут теж такі залишки <laughs> розкоші. І ще ось такий варіант, теж тканинка. Нова з бірочкою. <clears throat> 9 євро, мабуть. <laughs> А може доларів. Колись вона коштувала. Так, ще одні сумочки, ну щось вони такі собі на люкс якось не тягнуть. І ще подивимось, от ще новенька спортивна кофта. Так, спортивна кофточка, і вона ще і на спинці така сіточка є. Ось така. Цікаво виглядає. Футболочка для чоловіків. Так, і маєчки. Це вже не люкс. Ось така спідниця, олівець від Папая, шкіряна. Ну, схожа на шкіру, хоча, може, вона і не натуральна, може, штучна. Але м'якенька така, приємна. Сорочка від Атмосфер. Так, ось така вона цікава. Так, ну тут у нас поліестер, тому не дуже вона і цікава. Залишаємо її.
Ну, а це вже такі блузки і корсетики. Ні, корсетів тут немає, не бачу цього разу. Є от топіки різні, різні варіанти топіків. Це більш для молоді. Так, блузки. Зараз подивимось щось. Це маєчки ще. Ось така є маєчка. Ну, тут, скоріш за все, поліестер по складу. Так, від Next. 100% поліестер. В принципі, можна було здогадатися на дотик. Так, ще ось така. Угу. Ну, в принципі, непогано виглядає моделька. І ще одна моделька, яка мені сподобалась. Маєчка, але вона маленька маєчка, футболочка. Це футболочка. Ну, розмір маленький. Така цікава. Так, від Dorothy Perkins. Ось така сорочка в горох. Вона приталеного силуету, ось тут на резинці по талії. Так, цікаво, тут 100% катон. Ну, от мені сам горох не дуже подобається. Якось я його ніколи не любила. Але цікава сорочка. Так, краватки. Чи хто їх носить зараз, <laughs> ці краватки? Ну, я думаю, носять чоловіки, які, мабуть, бізнес-чоловіки. Так, ну, краватки тут є різні. <laughs> Будуть важити вони дуже мало. Може, комусь і сподобається щось. Дуже вигідно, я думаю, тут їх купляти за копійки. Так. Ну, є, звісно, тут поліестер, поліестер.
Щоб щось знайти, треба довго шукати. Роберто. Красивий, знову ж таки, синій колір. Штанці від Topshop. Такі коротенькі і м'якенькі. Зараз покажу вам ось таку сукню. Ну, вона на підлітка з цікавим таким тваринним принтом. А не знаю, зараз би хтось із молоді вдягнув би таку сукню з таким принтом чи ні. Тут всі тваринки, і жирафи, і слони. <laughs> Ну, тканинка та гарна. Зараз подивимось. Якщо є, то подивимось склад. Так, тут 100% катон. Вона з підкладочкою. Ця сукня. Так, на літо, в принципі, непогана. Від H&M ось така вільного крою. Ну, тут, звісно, вже <clears throat> склад тканини не дуже гарний, я думаю. Це, в принципі, відчувається і так. Ну, вирішила подивитися. Мені сподобався малюночок на ткані. І така вона легенька на літо. Так, ну тут поліестер ось написано 100%. Хоча така симпатична. Для відпочинку на літо. Так, ще тут поруч ось така яскрава жовтого кольору сукня New Look. Так, рукавчик тут є. І ось так на гудзиках вона до самого краю. Але вона якась дуже широка. Може, це для вагітних, я не знаю. Ну, дуже широка. Так, хоча вона така коротенька, але широчезна. Так, ось дивіться, яку я сукню ще побачила. Вона мене зацікавила таким принтом, таким незвичним, красивим принтом. Бренд 2. Вона тягнеться дуже добре. Тут вона на зборочках. Так, Made in Туреччина.
Турецький виробник, 88 віскози є, поліестер і еластан. Ну все, я взяла дещо і вирішила приміряти ось цю сорочечку від Дороті. Так, ну, як ви бачите, на рукавах у мене <laughs> руки повненькі, прийшлося розтягнути гудзик. А так сіла дуже гарно. Ну, я люблю, коли приталений силует і ось так прилягає все дуже класно, мені подобається. Що ще мені сподобалось, що кишені, вони невеличкого розміру і знаходяться там, де й треба, а не так, як вони іноді бувають, дуже низько, або вони дуже великі бувають і що некрасиво виглядає. А тут прям як треба, ці кишеньки маленькі прикрашають. Резиночка підкреслює талію. Ну, в принципі, мені дуже сподобалось. От хіба що горох не люблю. І синій колір теж, ну, в принципі. Так, і ось так виглядає ця сукня. Вирішила не знімати брюки, уж вибачте. Вирішила так вже міряти, бо там такі штори, <laughs> що є, що ні. Ну, в принципі, непогано сіла на мене. <laughs> Сидить на мені вона непогано, але є але. Таку сукню треба під взуття на підборах. А я їх зараз не ношу. От так, ну, в принципі, мені сподобалось. І рука моя повненька зверху, в принципі, не так уж погано виглядає, не такою товстою. Ну і животик начебто не дуже. Я не знаю, може це так принт зробив свою справу і покращив мою фігуру. Так, вирішила зважити цю футболочку, хоча вона й маленька на мене, 35 гривень. Ця блузка, так, сукня заважила на 79 з копієчками. Ну, вона важка, да. Ну, зато сорочка всього 20 гривень. Ну, а сорочка, то, звісно, вона легесенька. Ось такі у мене були сьогодні знахідки і примірки. Всім дякую, хто дивився відео до кінця. Дякую за коментарі та вподобайки і за підписку на канал. До нових зустрічей, друзі! Всім пока!